Всім привіт! Сьогодні з вами будемо в'язати ось такі вушка. Вирішила зробити це окремим відео, тому що їх можна, в принципі, ними декорувати не тільки капюшон, а будь-яку шапку, взагалі все, що вам захочеться. Тут в мене вони зв'язані в три ниточки, тут у дві. Ось цей варіант мені навіть подобається побільше. Я в'язала тут в три, бо думала, що вони не будуть ось так стояти, якщо будуть в дві нитки. Але тут сенс в тому, що треба просто взяти менші спиці. Тобто основне ось це полотно лицьовою гладдю я в'язала на четвір, на четвірці, а спиці взяла для вушок два з половиною. Так, відмітила собі приблизно, ніяких вимірювань тут я не робила. Приблизно відмітила, де будуть знаходитися ці вушка. І тепер треба з цього місця, з однієї сторони я вже зробила, з цього місця треба набрати тринадцять петель. Ось прямо, бачите, йде в нас лицьова петля, і ми ось ці дужки набираємо на спицю. Я набираю тринадцять петель. Якщо у вас пряжа товстіша, можна набрати менше, одинадцять чи дев'ять. Якщо навпаки пряжа тонка, то можна більше. Головне, щоб не ділилося на два. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, одна половинка є. Беру другу спицю і цю ж, власне, і набираю петлю, тобто іншу дужку цієї ж петлі. Так, ось вона в мене. Може бути трошки складно. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, сьому зіскочила, вісім, дев'ять, так, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять. Так, порахуємо ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, все вірно. Тепер беру Ниточку складену в два і починаємо в'язати. Тут все дуже просто, але перший ряд може бути трошки незручно. Можете взяти, наприклад, гачок, якщо не виходить спицями. Так. І пров'язуємо перший, перші два ряди, ми просто пров'язуємо лицьовими. Нічого тут не скорочуємо. Так. Тобто пров'язуємо спочатку одну спицю, а потім другу. Так, так, одна є, повертаємо, друга. Це, знаєте, схоже навіть на в'язання миску. По факту тут саме такий принцип в'язання. Так, якщо трошки так приловчитись, то все вийде. Так, тепер перший ряд ми пров'язали, в'яжемо ще один, так само, не роблячи ніяких скорочень. І тут одразу я ось цю, цей край ниточки фіксую, просто беру ось так от, під, підхоплюю, те що ж не ось, ось вона, і зав'язую, і потім ховаю ось всередину, зайве я обріжу. І можна на ту сторону її, на виворітню, а можна просто сховати ось сюди. Ну, там зайве обрізати і сховати ось сюди. Так, в'яжемо ще один рядок, не роблячи скорочень. Так, пров'язали ми з вами два рядка, тепер час для першого скорочення. Першу петлю я пров'язую, другу і третю повертаю, щоб вони були правими дужками лівими попереду, пров'язую дві разом їх, в'яжу, поки не залишиться три петлі на цій, на цій спиці. Так, три, дві разом, І одна петля. Повертаю, з іншої сторони пров'язуємо так само. Першу пров'язую, ось так, другу, третю повертаю, пров'язую разом, в'яжу, поки не залишиться три петлі на цій спиці. <clears throat> Так, дві разом, одна петля. Наступний ряд просто в'яжемо лицьовими. Так, пров'язали один ряд без скорочень. Далі будемо робити скорочення у кожному ряду. Так, дві разом, лицьова. Повертаю і так само. Дивіться, у нас залишилося по п'ять петель на кожній спиці. Що ми робимо далі? Першу петлю ми пров'язуємо, потім три петлі пров'язуємо разом. Для цього ми третю повертаємо, першу, другу також повертаємо разом, щоб нам треба, щоб центральна була е, найвища, якби. І пров'язуємо їх три разом. Я завжди роблю таким чином скорочення, коли мені треба три петлі пров'язати разом. Зараз покажу іще раз. Першу я пров'язала три петлі, першу, другу я просто перезнімаю на праву спицю, третю повертаю, і тепер ось ці дві також повертаю, але я заходжу з першої, тобто якби ззаду. І виходить, що ось центральна, вона е, зверху знаходиться. І три разом. Так, останню пров'язали. І тепер повторюємо це все ще раз. Так, першу, другу на праву спицю, цю повернула останню. Тепер заходжу ззаду ось так і три разом. Є. Так, тримаємо, щоб нічого в нас не випало. І ці три також разом.
Першу, другу зняла, останню повернула. Так, оп, тепер ці дві, так, оп, є, і три пров'язую разом. Так, я тут затягую, щоб було це вушко гарним, тому трошки незручно. Так, все є. Тепер ниточку ми обрізаємо за допомогою гачка чи голки, просто протягуємо цю нитку через одну петлю, протягнули і через другу. Так, оп, протягнули. Є, спиці забираємо. Ось такий кончик у нас, ми його затягуємо. І тепер на виворітню сторону або всередину вушка, і там фіксуємо. Так, що ж таке тут <laughs> у мене коїться? Не хоче. Так. Одягатися не хоче. Добре, зроблю це гачком. Так. Оп, десь тут треба її затягнути посерединці. Так. Оп, підхопили і всередину, якби ще воно. О, все. Пішло діло, десь там зачепилося. Так, ось бачите, як це виглядає з виворітньої сторони, як на мене, досить непогано. Так, спроба номер ще раз. Що ж там чіпляється в мене? Так, і ось як виглядає наше вушко. Досить таке акуратне.
Як на мене, непогано виглядає. Таке миленьке. Все, на цьому все. Я вам дуже дякую. Сподіваюсь, що вам така невеличка, таке невеличке відео буде корисним, і ви знайдете, куди застосувати ось такі миленькі вушка. Всім до побачення!